Що є ДИВНИМ для БАГАТИХ людей, але нормальним для БІДНИХ? Коли ваша дебетова карта блокується, бо приходить забутий рахунок. Сортування списків покупок в інтернеті від найнижчої до найвищої ціни. Використовувати купон в Макдональдсі. Так робив Уоррен Баффет. Спати голодним. Не їсти або майже не їсти, щоб ваші діти могли наїстися. Боже, як мене це зачепило. Пам'ятаю, як мені було 4 або 5 років, і я запитав: «Мамо, чому ти не їси з нами?» Маючи на увазі мене і мого молодшого брата. Вона відповіла: «Мені приємніше дивитися, як ви їсте». Я дуже радий, що вона зустріла мого вітчима і отримала життя, на яке заслуговує після тих років, коли виховувала нас самотніми. Моя мама найкраща у світі мама, і я буду битися з будь-ким, хто скаже інакше. Відсутність вибору. Якщо ви бідні, це вже не питання, чи піду я кудись сьогодні ввечері. Ви не підете, тому що у вас немає грошей. Може мені купити їжу на винос? Ні, ти з'їси те, що є вдома, або залишишся голодним. Коли ви бідні, ваше життя позбавлене багатьох варіантів, тому що у вас просто немає грошей, щоб купувати собі варіанти. Їсти те, що може собі дозволити, а не те, що хочеться. Я виріс зі шкільною подругою, яка вела зовсім інший спосіб життя, ніж моя родина. Вони були дуже багаті. Вечеря в їхньому домі щовечора була схожа на святвечір або на якусь особливу подію в моїй родині. Скільки було витрачено, не було навіть на радарі. Це було просто, чого всі хочуть. Якщо їм не хотілося готувати, вони просто запрошували нас на звичайну вечерю в ресторан, про існування якого я навіть не знав в нашому місті. Це дуже відрізнялося від моєї сім'ї, де ми намагалися розтягнути вечерю на 2, а то й на 3 дні, перш ніж готувати щось інше. Потім, якщо ми добре вчилися в школі і добре поводилися, ми могли піти на піцу у п'ятницю. Мати маленький будинок і жити з братами та сестрами в одній кімнаті. Я ходила до школи з дівчинкою, сім'я якої була дуже багатою. І вона почула, як я розповідала про те, що ми з сестрою завжди жили в одній кімнаті, і це вразило її до глибини душі. Вона запитала мене, чи ми також спали в одному ліжку. Ми не спали, а потім продовжила розповідати, що її будинок такий великий, що вони можуть користуватися домофоном і мають жолоб для прання білизни. У неї також були брати і сестри, але вона просто не могла зрозуміти концепцію спільних спалень. Мій батько розповідав мені про те, що коли він ріс, у будинку було 3 спальні: головна спальня, кімната для хлопчиків і кімната для дівчаток. У нього було кілька братів, але тільки одна сестра. Коли вона вийшла заміж і поїхала, старший брат отримав власну кімнату. Це завжди змушувало мене відчувати себе лайном через те, що я маю власну кімнату.
Так, у нас завжди був будинок з трьома спальнями, з 5 дітьми і моїми батьками. Мої батьки завжди мали кімнату, потім дві мої старші сестри мали кімнату, а я і моя найближча сестра ділили кімнату з нашим молодшим братом, поки мої старші сестри не переїхали. Найчастіше хтось спав на матраці у вітальні. Втрата сну через гроші. Це дивна річ, не жах. Просто неспокійний стан, який будить вас посеред ночі. У мене це було на другому курсі. Я була по вуха у боргах і, незважаючи на те, що працювала на двох роботах, ледве трималася на плаву. Я продовжувала говорити собі, що після отримання другого диплому буде краще. Так, стало краще, але прокидатися через фінансовий стрес – це відстій. Це так. І ви не можете дозволити собі поговорити з фінансовим консультантом або психотерапевтом, щоб розібратися в ситуації. І всі ваші друзі теж на межі банкрутства, тому вони не хочуть про це чути. Я не сумую за тими днями і сподіваюся, що більше ніколи їх не побачу. Не їздити на канікули щоліта. Чи ніколи не бути у відпустці або не літати. Знати, що потрібно підтримувати грошовий потік, інакше ваше життя буде зруйноване. Хоча є багаті люди, які теж так роблять. Більшість заможних людей не знають тривоги жити від зарплати до зарплати. Навіть заможні люди, які це роблять, можуть прожити набагато довше в великому будинку, ніж працівник з мінімальною заробітною платою в однокімнатній квартирі. Я чув про сім'ю в Чикаго, яка прожила в будинку вартістю 1,5 мільйона доларів протягом 8 місяців, перш ніж її виселили, не сплативши жодного платежу. Уявіть собі, що орендар квартири може отримати 8-місячну відстрочку на перший платіж за оренду. Страшно починати життя, знаючи, що будь-яка помилка може призвести до того, що тобі не буде де прихилити голову. І тим більше в наш час я бачу дітей, які отримали зелене світло від своїх батьків. Їхні фінанси будуть управлятися до кінця життя. І вони просто роблять те, що хочуть робити зараз. Це, чесно кажучи, мене чомусь злить. Працювати по 6 або 7 днів на тиждень роками. Ніколи не брати відпустки, не переслідувати свої мрії і інтереси, тому що те, що потрібно робити для оплачування рахунків, забирає кожну унцію енергії. На додачу до цього, не відвідувати спортзал для фізичних вправ. Більшість БІДНИХ людей займаються фізичною працею і працюють 6-7 днів на тиждень, встаючи рано вранці, щоб встигнути на автобус, потяг або навіть йдучи пішки на роботу, що вони фізично виснажуються, коли повертаються додому. Потім їм доводиться готувати, прибирати, піклуватися про дітей. Оскільки вони, як правило, не працюють за столом, фізична активність є частиною їхнього повсякденного життя.
Читати меню справа наліво. У нас не було грошей, коли ми росли, тому в рідкісних випадках, коли ми їли десь із меню, мені доводилося починати з того, що я дивилася на ціну і шукала найдешевший варіант. Я також замовляла після сестри, тому що вона не була такою старанною у виборі найдешевшого варіанту. Тож якщо вона замовляла щось дороге, я просто просила маму, чи можемо ми щось поділити, знаючи, що це вже було нелегко, щоб піти кудись поїсти. Також я пам'ятаю, як одного разу моя сестра попросила закуску, і їй дали гуакамоле, що здавалося їй шаленим марнотратством з її боку. Врешті-решт я побилася з нею, сильно штовхнувши її ногою. У дорослому віці я належу до вищого середнього класу і просто замовляю все, що хочу. Коли я запрошую маму поїсти, я все ще бачу, як її очі спочатку сканують ціни, і я маю дати їй зрозуміти, що замовляю для неї, і приношу те, що вона ніколи б не замовила для себе. Вона на це заслуговує. Щиро дякуємо за перегляд. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося відео, та підписуйтесь на канал. До зустрічі!